Вітаю всіх! І так, хочу зробити декілька сьогодні розкладів на тему обстрілів. Я робила один до 18 числа включно. Я його робила. Майте на увазі. Кому потрібно, дивіться. І так, мене що цікавить, я бачила в соцмережах деякі прогнози. Мені йдуть трошки інші, але я зроблю конкретно по шахедам, бо мені потім пишуть про це все. Тенденція така. Я побачу, через час вже отримую повідомлення. Зроблю наперед, бо я не хочу, знаєте, себе перенапружувати. І так, беремо те, що ми очікуємо до 18-го включно масований ракетний обстріл. Про це все кажуть, але я думаю, він буде. Немає передумов, щоб його не було на даний момент. Тепер, буде атака шахедами по кількості більша, ніж до цього були. Чи буде в цей період до 18.09 атака шахедами більша по кількості, ніж були до цього? Карта сила. Сила – це відповідь так, тобто сила по шахедам. Відразу розвідка. Вода. Дивіться, любі мої. Дніпро, де річка мені, вода. Центральна Україна це в нас виходить. Розвідка. І розвідка, враховуйте, де є розвідка, і південь. Одещина. Угу. Імператриця руйнування. До речі, імператриця. Масовано. Масовано летітиме біля води. Сильно. Це в нас що? Дніпро, Кременчук, Кам'янське, Черкаси і все, що там є, Київ, Київщина, майте на увазі. Одеса мені чомусь іде ще. Не знаю, чому Одеса. Знову допомога військовим, майте на увазі. Повторення ситуації, дежавю, будинки поряд і все, допомога військовим. Логістика, все, що їде. Двійка жезлів – це мінімум два види зброї летітиме. Або два види шахедів. Знаєте, як два види. Два основні напрямки. Беремо, що в нас там є реактивні, нереактивні шахеди і мінімум два напрямки основного удару. Так, шахеди йдуть. Дійсно йдуть шахеди. Їх мені іде багато. Давайте так. Скільки їх буде? Приблизно. Скільки їх буде?
До 500. Ні. Відразу ні. До 1000. Ні. І тут ні. Більше тисячі. Угу. Мені кількість не відкривають. Ну, 1500 беру. Ні. Чому весь прикол? Скільки їх буде? Сказати важко. Добре, буде щось непередбачуване, що впливає на їх кількість. Ха. І випадає імператриця. Зрозуміли? Суть якова? Кількість шахедів передбачити просто неможливо, тому що Україна на це впливає. Можливо, збиває їх на підльоті, можливо, якісь інші питання. Так, імператриця — це однозначно Україна. Добре. Давайте розшифруємо. Сила. Любі мої, наші можуть довбануть місця їх скупчення. Тобто Україна напряму впливає на їх кількість. Ну, дивимось. Дуже дивно. І цікаво випало. Я вам не скажу, скільки їх буде. Просто, навіть приблизно. Те, що їх буде багато, так. Враховуйте, що там є і імітаційні, і справжні. Завжди. Ситуація така. Ось, на жаль.